Павло Мінаєв – першокурсник Рівненського технічного фахового коледжу. В Малій академії наук він займається рік. На всеукраїнській виставці «Майбутнє України» представив власну модель зволожувача для кисневого концентратора, який в рази дешевший за імпортні аналоги і, за словами автора, вже використовується в лікарнях Рівного, Тернополя та Житомира.
Як проводиться зволоження на кисневий кран, там, балона чи концентратора. Прикріплюється, перекручується штуцер, потім кисень сухий подається на дно пляшки, сюди наливають фізрозчин чи дистильовану воду. Він зволожується, проходить під тиском вверх і подається вже зволожений до пацієнта. Він зволожує як звичайні, ну, масові зволожувачі масового виробництва.
Костянтин Асєєв має вроджені вади зору. Свого часу він навчався у спеціалізованій школі і той досвід використав під час виготовлення тактильного календаря для навчання.
Головна задумка цього календаря, щоб навчитися, навчити дитину орієнтуватися в часі, тобто дні тижня, пори року, день, щоб вона могла орієнтуватися в часі в ігровій формі, також щоб вона могла гратися з здоровими дітьми. Тобто є плоскодрукований шрифт, є шрифт Брайля, тобто одночасно цей календар може використовувати дитина здорова та дитина тотально незряча.
Методист Рівненської малої академії наук Віктор Маліновський цьогорічні результати рівненських манівців називає блискучими. Розповідає, що актуальність і майстерність виконання із захисту їх робіт оцінювало журі, до складу якого входили науковці з провідних університетів України.
Виставка, сама модель її проведення не дає змоги будь-якого впливу сторонніх осіб на оцінку цієї роботи. Ми мали можливість в процесі підготовки наших вихованців допомогти їм, але коли йде сам захист уже, то кожен учасник залишається сам на сам з журі, яке оцінює дану роботу.
Цьогорічна виставка «Майбутнє України» проходила в режимі онлайн. Всього у ній брало участь п'ять представників від Рівненщини. Максим Коломис, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.